У сніг, у мороз, у страшну погоду. Добиратися туди на Полтавщину, приїжджаємо, нема в хаті нічого ні їсти, нічого вона лежить. А до останнього не хотіла їхати ще. А тут то все, вона сказав, мамо, собирайся і все. І три сина, понімаєте? Ото так. А мені розплакалась, каже, приїдь, забери мене. Ото так, так, буває, так доживають.
Да.
І, і всячина була, і всячина в домі.
Перес поспить вона, потім на это це.
Это. Одвідала, мені вже буде легше на душі, тому що г- буде грізти.
Да.
Це Ніна, вона пообіцяла, вона їй дзвонила, вона її чекала.
Да. Да.
Та й я не проти, я ж, я ж не проти.
Скільки раз, скільки раз. І оце, це каже, гріх, я б тоді буду, ото, е, як її не стане, а мені гріх.
Да.
Ну так
Вона хоч почула вас чи ні, вона.
Пообіцяла і не прийшла.
Що?
Може, останній раз.
Вона хоч почула чи ні, вона,
Да почула, вона
Почула я.
вона встане.
почула,
я
А то вона
почула,
радий, що ви її
встанет.
почула.
прийшли, відвідали.
Я за руку її ж подержала, кажу, що Ніна прийшла.
Ви ж дружили все-таки, да.
Вона почула.
Ми все время
Така,
Она вот
дружили.
да.
проснется, каже, это, это цей.
Це молодці, що прийшли сьогодні, відвідали.
А щоб вона встане.
І мені приємно, що ви зайшли, побули. Одне, що вона з- спить, оце вона в таке время спить.
Да, вона утром спить.
Да.
А днем она увечером вона не спить.
Да.
Бодрствує трохи.
То вона по хаті геть не ходить.
Ні.
Чого?
Ходить?
Ну, так, чуть-чуть з паличкою.
Угу.
В неї ж ноги куди ви підете з такими ногами? Вони течуть, як ці. І ма, маз, мажем.
Ну, в неї такі були ж і.
Ні, раніше вона ходила ж не було її. В туалет її ще водив.
А у нее вже ходить чуть-чуть ноги у нее.
Ну, а ти що, ти, течуть, я вон е, бетадин.
Ну, то ж, м,
Ну, це теж від недофи.
Так ми весь час обматували, а вона каже, вже все, воно мені не нужне, я не
да, да, да.
Так оно само пошло, они вот такие надутые были.
хочу. Подивися, Лариса, ти вчора мазю обмотала, вона її скинула, каже, мені воно мішає, воно мені вредить.
А потом надо, а чтоб подсыхали. Конечно, конечно. Ну, она уже чувствует, что оно ей
Понімаєш?
Вона з
Вредить.
само-то.
характером. Що тут казати?
Да. Каже, де треба мазать нічого. Как не надо, будут загнивать ноги, кажу.
Да, людина, это, що пролежнів нема покуди ж. Ну, слава Богу, що хоч пролежнів немає.
Мгм. А пролежни они такі болючі, капець. Ой, я там, я знаю.
Треба дуже ухажувати, перевертати сюди-туди.
Ну да, перевертаю, піднімаю.
У мене теж дідушка ж лежав, ну його не було пролежня, я ж коло нього все памперси міняла.
Да. А,
Ну, він по- почти не їв
Ну, уже
А в мене
теж.
м, Ольга Сидоровна, просыпаетесь?
мати б- памперси взагалі не приймала.
а,
Ноги, ноги болять.
а.
Ой, це страшне.
Так доживать. Кому як?
Кому як, кому як. Каже, що тут заробите, то там і получите.
Да. Да?
То треба стремитися тут, добрі діла робити, да по-людськи, да не обіжати людей.
У у нас воно сосед это, цей, днем ходив, цей, бачили, а потім два часа ночі дзвонить, ну, та, та вже теж покойна. Каже, а это деда помер. Раз і все.
Е,
Тут ходив, ходив, і ночі раз і все.
Ну, ти бачиш, яка смерть, да?
Да, заснули і все.
Ну, кожному своє, да.
Да.
А радіо так і балакає, і вона слухає його, да?
Да, вона дає зменшить, збільшить.
Не виключає, ні? А, ну вона сама керує.
Да, да.
А страшно. До такого доживати.
Да.
Ой, Боже, Боже, що ж. Мене вже душа буде спокійна, що я прийшла, одвідала, да.
Да, побачили її, да.
А то ж вона, я ж у суботу прийшла, так вона ж постукала, вона тут так кричала, так кричала, ой, спасіть мене, спасіть. Ой, дайте водички, ой, дайте во Катя, Катя, кричить Катя.
Та. То на дві минути, може, я одійшов. О, Нормально вона все.
І це- так я до Каті отож пішла, так кажу, Катя, вона тебе зове, так і так кажу. Вона каже, у мене ключів немає, каже, я.
Ріма он знає. В цьому плані вона теж.
Вона Катя теж замучила, бідну, що. Катя ка- каже, Катя ка- е, каже, я тільки що із огорода, каже, приїхала, кажу, дай, дайте мені.
А Каті треба було ходити?
М.
А? Ріма ходила, ухажувала.